В рамках проєкту «Освітній суп» пропоную тобі креативну математику поєднати з ментальним здоров'ям. Отже, таблиці Шульте – це ефективний інструмент для розвитку математичних навичок у дітей. Це поліпшення пам'яті, стан медитації, якщо використовувати ці таблиці правильно. Наш мозок неодмінно буде задоволений та вдячний за таку діяльність. Але я пропоную тобі, тобі створити власну таблицю Шульте. Зараз перед тобою є деякі числа. Спробуй їх проаналізувати і побачити певну закономірність. Вони розподілені по кольорам. Отже, помаранчеві числа. Остання цифра парна, отже, вони справді діляться на два. Зелені. Остання цифра п'ять, нуль. Ці числа діляться на п'ять. Зараз я візьму олівчик для нашої діяльності. Сині числа. Остання цифра нуль. Вони діляться на десять. Якщо ми подивимося на червоні та фіолетові і додамо цифри кожного числа, то ми побачимо, що червоні діляться на три, а фіолетові на дев'ять. Чи кожне число, яке ділиться на три, поділиться на дев'ять? Ні. А чи кожне число, яке ділиться на дев'ять, поділиться на три? Так. Отже, зараз перед тобою є базові ознаки подільності, які вивчаються за програмним матеріалом. Ми додали числа, і зараз ви бачите в цілому таку авторську таблицю Шульте. Ще раз нагадування про правила. Ти в будь-який момент можеш зупинити це відео і повторити ознаки подільності. Тепер бери улюблений олівець і починай поступово з'єднувати всі числа. Спочатку тобі буде дуже важко, твої очі будуть сильно бігати, але з часом ти відпрацюєш навик, твій периферійний зір почне розвиватися, і ти побачиш, наскільки зміняться ці таблиці. Отже, починаємо з'єднувати і так далі. Продовжуй, і в тебе вийде красива павутинка. Давай подивимося на ці числа. Наступна таблиця Шульте. Отже, ці числа, якщо ми подивимося на помаранчеві і червоні, і на дві останні цифри в числі, то числа, які утворюються цими двома останніми цифрами, діляться на чотири, а в цьому випадку на скільки? На двадцять п'ять. Отже, це ознака подільності на чотири, це ознака подільності на двадцять п'ять. Подивимося на зелені числа, адже вони всі парні. А крім цього, якщо скласти суму цифр кожного числа, то вона поділиться на три. Тобто ці числа зелені діляться на шість, адже вони діляться і на два, і на три. Аналогічно продовжуй заповнювати цю табличку і з'єднуй ці числа.
Хоча таблиці сприяють прискореному руху очей, головна мета – знайти всі необхідні елементи одним поглядом. Як цього можна досягти? Тренуючи периферійний зір, ви максимально зменшуєте кількість